Доброго дня! Сьогодні з вами буде працювати вчитель початкових класів Татьяніна Ольга Павлівна. Тема нашого уроку: «Навчаюся правильно вживати літературні форми іменників у місцевому відмінку множини з прийменником по». Давайте зараз з вами пограємо в таку гру. Відмінки в Лего. Перед вами є 6 кубиків Лего. Кожен з цих кубиків має свій колір. І кожен з цих кубиків має у нас відмінок. Отже, блакитний – називний відмінок, синій – знахідний, червоний – родовий відмінок, зелений – орудний відмінок, жовтий – давальний відмінок, помаранчевий – місцевий відмінок. Давайте з вами пригадаємо, на які питання відповідають у нас іменники. Допомагайте мені, будь ласка. Якщо я помилюсь, виправляйте, не соромтесь. Блакитний кубик Лего – називний відмінок. Називний відмінок відповідає на питання, будь ласка, ваш варіант відповіді. Дійсно, називний відмінок відповідає на питання хто, що. Переходимо до наступного кубіку. Наступний у нас з вами знахідний відмінок. Знахідний відмінок відповідає на питання, допомагайте мені, дійсно, кого, чого. Червоний – це родовий відмінок. Родовий відмінок відповідає на питання На яке питання відповідає родовий відмінок? Кого, чого? Добре. Орудний відмінок зелений лего, так? Орудний відмінок відповідає на питання ким, чим. Наступний жовтий, давальний, кому, чому. І місцевий, він у нас має помаранчевий колір, відповідає на питання на кому, на чому. Ми з вами ознайомились щойно з відмінками. Зараз нам треба виконати ще одне завдання. Гра «Відгадай відмінок». Який відмінок відповідає на питання хто що? Яка цеглинка у нас може відповідати стосовно цього питання хто що? Вона підходить у нас до якого відмінку? Дійсно, до називного. Кого, чого? До якого відмінку підходить це питання? Отже, це родовий відмінок. Так, цеглинка червоного кольору. Кому, чому? Думаємо. До якого відмінку підходить це питання? До жовтого. Кому, чому? Це давальний відмінок. Кого, що?
Знахідний відмінок. Дійсно, синій Лего – це у нас знахідний відмінок. Кого що? Наступне питання – ким чим? Зелена цеглинка і зелена цеглинка – це у нас орудний відмінок. Ким чим відповідає на питання. Допоможіть, будь ласка. Щось я геть заплуталась. Який ще відмінок ми не показали з вами? Давайте свої варіанти відповідей. Помаранчевий, дійсно, помаранчеву цеглинку ми з вами загубили, так? А помаранчева цеглинка у нас відповідає на питання на кому, на чому. Це місцевий відмінок. На кому, на чому. Молодці! Гарно впоралися з цим завданням. І ми з вами переходимо до наступного завдання нашого уроку. А наступне завдання нашого уроку – це гімнастика для очей. Закрийте, будь ласка, свої робочі зошити, сядьте рівненько за своїми робочими поверхнями і виконайте наступне завдання. Молодці! Чудово попрацювали, виконали фізхвилинку для очей. А зараз ми з вами починаємо працювати далі. І так, відкриваємо свої робочі зошити і починаємо працювати. Наступне завдання у нас таке.
Отже, ніч ніччю, чуйність чуйністю, матір матір'ю, молодь молоддю, вихованість вихованістю, відповідь відповіддю, майстерність майстерністю, любов любов'ю, медаль медаллю, верф верф'ю. Всі ці іменники ми повинні з вами записати в орудному відмінку однини. Ніч. В орудному відмінку однини буде у нас ніччю. Чуйність чуйністю. Матір матір'ю. Будь ласка, виконайте це завдання в своїх зошитах, і ми з вами зробимо перевірку. Перевіряємо. Ніч ніччю. Зверніть увагу, що в слові ніччю відбувається подвоєння приголосної. Ніччю. Чуйність чуйністю. Матір матір'ю. Молодь молоддю. В слові молоддю теж відбувається подвоєння приголосної. Вихованість вихованістю. Відповідь відповіддю. Відповіддю так само відбувається подвоєння приголосної. Майстерність майстерністю. Любов любов'ю. В слові любов'ю ми пишемо апостроф. Медаль медалю. В слові медалю теж відбувається подвоєння приголосної. Верф верф'ю. В слові верф'ю у нас апостроф. Перевірте, будь ласка, свою роботу і виправте, якщо у когось виникла помилочка.
Переходимо до наступного завдання. З'єднуй правильно букви. Пропишіть в своїх зошитах ах, ях, рях, рах, гах, нах, по з правильним з'єднанням букв. Після того, як ви виконали це завдання, з вами переходимо до наступного. А наступне завдання у нас має таке завдання. Запиши з кожного рядку зайве слово. Поясни, чому так вважаєш. Перший рядок. Сонячний, моря і яскравий. Скажіть, будь ласка, яке тут зайве слово? Дійсно, зайве слово тут у нас моря. Наступна строчка. Троянда, ромашка, гори. Яке зайве слово в цій строчці? Дійсно, зайве слово тут гори. Наступне. Поля, річки по країнах. І зайве слово в цій строчці по країнах. А зараз ми з вами виконаємо фізхвилинку. Закрийте, будь ласка, свої зошити, встаньте із-за своїх робочих поверхонь та виконайте наступне завдання, тобто фізхвилиночку.
Молодці! Гарно попрацювали, гарно виконали фізхвилиночку. А тепер ми з вами продовжуємо працювати з нашим завданням. Сідайте, будь ласка, за свої робочі поверхні, відкривайте зошити і почали працювати далі. Давайте зараз з вами перевіримо правильність виконання нашого завдання. Ось зайві слова, які у нас були. Моря, гори, по країнах. Скажіть, будь ласка, до якої частини мови належать ці слова? Чим вони відрізняються? Отже, я почула ваші відповіді. Правильно дали відповіді. А тепер із зайвим словом нам треба скласти і записати речення і позначити в ньому закінчення. Слова моря та гори запиши в місцевому відмінку множини з прийменником по. Давайте пригадаємо з вами. Місцевий відмінок відповідає на питання на кому, на чому.
Отже, використовуємо ще сюди прийменник по і отримаємо ось таке речення. По чому? По морях, по горах. Досліди, які закінчення мають іменники у місцевому відмінку множини із прийменником по. Скажіть, будь ласка, свої варіанти закінчень по морях, по горах. В українській мові іменники у місцевому відмінку множини із прийменником по мають закінчення ах, ях. Тепер, будь ласка, візьміть прості олівчики і виділіть закінчення. По морях закінчення ях, по горах закінчення ах. Любі діти, дякую вам за роботу, дякую вам за вашу активну участь на уроці. Мені було приємно з вами працювати. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам успіхів у навчанні. До побачення!
Люшетів.